Дня. Сьогодні вісімнадцяте грудня, засідання тридцять п'ятої комісії постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Сьогодні у нас на порядку денному двадцять п'ять питань. У нас в комісії шість чоловік. На сьогоднішній день присутні на комісії чотири чоловіка. Комісія легітимна проводиться. Переходимо до, до питань. Перше питання. Про погодження розроблення проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території ботанічного заказника місцевого значення Курилика. Виготовлення і погодження в установленому порядку законом проект землеустрою щодо організації і встановлення меж території ботанічного заказника місцевого значення Курилика орієнтовною площею тридцять один нуль шість дев'яносто дев'ять гектарів. Хто за? Проти, утримались? Питання прийнято. Слідуюче питання. Про погодження розроблення проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території гідрологічного заказника місцевого значення Горинський. Комісія вирішила. Виготовлення та погодження встановлення порядку законом проект землеустрою щодо організації і встановлення меж території гідрологічного заказника місцевого значення Горинський орієнтовною площею вісімнадцять десять гектар подати на розгляд затвердження сесії Лопушненської ради. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про передачу у спільну сумісну власність земельної ділянки будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Собчук Сергію Володимировичу та громадянину Собчук Тетяні Васильівні е, загальною площею нуль двадцять п'ять два нуль гектара в селі Крутні, вулиця Набережна, два. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Уманців Галині Іванівні площею нуль нуль чотири тридцять сім гектарів в селі Крутні, вулиця Ясинова, двадцять три А. Хто за? Утримались, проти? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про укладання договору оренди на земельну ділянку для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств товариству з обмеженою відповідальністю «Іврус». Площа гектар п'ятдесят дев'ять шістдесят сім сотих.
Надати дозвіл Лопушненській сільській раді на розроблення технічної документації нормативної грошової оцінки. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж, меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Олійник Галині Володимирівні площею нуль двадцять п'ять двадцять нуль гектара в село Крутні, вулиця Ясинова, чотирнадцять. Хто за? Проти, утрималися, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Задорожній Галині Григорівні площею нуль двадцять п'ять двадцять нуль гектара, село Крутні, вулиця Набережна, шість. Хто за? Утримались, проти, рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із нормативної грошової оцінки частини земельних ділянок в межах Лопушненської територіальної громади села Лопушна, Крутні, Враславка, Велика Горенка, Мала Горенка, Волиця, Ростоки, Нові Олексини, Пашуки, Старі Олексини, Іваня. Розробити технічну документацію з нормативної грошової оцінки частини земельних ділянок, подати на затвердження сесії сільської ради. Хто за? Проти, утримались, одноголосно, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про надання дозволу на розроблення детального плану території для будівництва будівель і споруд для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Лопушненської сільської ради Кременецького району Тернопільської області за межами населеного пункту село Лопушна. Замовити суб'єкту суб'єкту господарювання, який має кваліфікаційний сертифікат розроблення детального плану території відповідно до плану даного рішення. Фінансування робіт за з розроблення детального плану території здійснити за рахунок коштів на заборонених, не, не заборонених законом. Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення детального плану території для будівництва виробничо-складських приміщень на території Лопушненської сільської ради Кременецького району, населеного пункту село Старий Олексинець. Надати дозвіл на розроблення детального плану території для будівництва приміщень площі два чотири нуль гектара, село Старий Олексинець. Хто за? Утримались? Проти? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про припинення прав оренди земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами Ростоки.
Припинити право оренди земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва з приватним підприємством «Агроекспрес-сервіс» загальною площею чотирнадцять п'ятдесят дев'ять тридцять п'ять гектарів за межами села Ростоки. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про припинення права оренди земельних ділянок на ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Велика Горанка. Комісія вирішила припинити право оренди земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з приватним підприємством «Агроекспрес-сервіс» загальною площею чотирнадцять двадцять два тридцять три гектара за межами села Велика Горанка. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про припинення права оренди земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Лопушне. Комісія вирішила припинити право оренди земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з приватним підприємством «Агроекспрес-сервіс» площею чотири сорок дев'ять шістдесят шість гектари за межами села Лопушне. Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Слідуюче питання про передачу в оренду земельних ділянок комунальній власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва товариство з обмеженою відповідальністю «Кайрос Холдинг» за межами села Лопушне. Передати в оренду земельні ділянки комунальної власності для ведення товарно сільськогосподарського виробництва товариству «Кайрос Холдинг» за межами села Лопушне загальною площею чотири сорок дев'ять шістдесят шість гектара. Голосуємо, хто за? Утримались, проти, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про передачу в оренду земельних ділянок комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва товариства «Кайрос Холдинг» за межами села Ростоки. Комісія вирішила передати в оренду земельні ділянки комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва товариству «Кайрос Холдинг» за межами села Ростоки загальною площею чотирнадцять п'ятдесят дев'ять тридцять п'ять гектарів. Голосуємо, хто за? Утримались, проти. Рішення прийнято. Слідуюче питання про передачу в оренду земельних ділянок комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва товариству «Кайрос Холдинг» за межами села Велика Горанка загальною площею чотирнадцять двадцять два тридцять три. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Садовик Олексію Степановичу в селі Ростоки Кременецького району. Земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять двадцять гектара. По вулиці село Ростоки, вулиця Зелена, сім. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Садовик Тетяні Степанівні в селі Ростоки Кременецького району загальною площею нуль двадцять п'ять двадцять гектара за адресою Ростоки, вулиця Шевченка, один. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Торченюк Ганні Павлівні та Грицевич Тетяні Павлівні в селі Ростоки Кременецького району. Ділянка площею нуль чотирнадцять дев'яносто сім гектара. Адресою село Ростоки, вулиця Центральна, сімдесят. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства Мисюк Тетяні Степанівні площею нуль тридцять тридцять три гектара, вулиця Романовська, будинок двадцять п'ять, село Старий Олексинець. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Семісюк Тетяні Степанівні. Площею нуль двадцять п'ять двадцять нуль, село Старий Олексинець, вулиця Безодня, тридцять три. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення та передачі в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва приватному підприємству «Агроекспрес Сервіс».
Площею один сімдесят чотирнадцять гектар і площею один п'ятдесят один нуль чотири гектара. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Дзундза Марії Петрівні площею нуль двадцять п'ять двадцять гектара в селі Іванів, вулиця Богдана Хмельницького, вісім. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці ЦАП Лідії Філімонівні площею нуль двадцять п'ять двадцять гектара, село Старий Олексинець, вулиця Лісна, дев'ять. Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Шумайко Галині Костянтинівні площею нуль двадцять п'ять двадцять гектара, село Іванів, вулиця Безодня, п'ятдесят три. Голосуємо, хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Ну, комісія рекомендує дані питання розглянути на черговій сесії сільської ради. Питання якісь когось виникли? Немає. Немає. Ну, на цьому наша комісія завершилася. Всім до побачення.